Це вперше я побачила, що дітки ходять такі, ну, шкільного віку, дітки ходять, навчають дорослих правил, тому що, можливо, дорослі не всі навіть знають.
Молодчинка. А ти знаєш, сірниками і запальничками можуть гратися дітки?
Ну, не.
А чому ні?
Потому что они могут гореть.
Умнічка.
Не грайся з відкритим вогнем і не грайся з сірниками.
Перехожі, населення міста реагує з цікавістю, приділяють час і увагу дітям, які до них підходять і розповідають їм правила пожежної безпеки, правила безпечної поведінки на воді, як діяти у разі випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Вони з цікавістю слухають і приймають до уваги те, що діти їм доносять.
Ми створені для того, щоб пропагувати безпеку як для дорослих, так і для дітей.
Слідкуйте за тим, щоб малеча не залишалась без нагляду.
Бережи себе і своє життя. Давай п'ять. Молодець.
Якщо ти побачиш якийсь підозрілий
Прийшли запобігти, ми врятувати, а ще попередити та нагадати. Лише за безпеки здоров'я дитини можливе щасливе майбутнє країни. Ми правила безпеки знаємо і навчимо вас!